Євангельський альманах Стефана Бохонюка "Нова правдива дорога життя" за березень-квітень 1939 року, номер 3 і 4. Епіграфом є слова Євангелії від Матвія. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставив над челяддю своєю, щоб роздавав їй їжу у пору? Щасливий той раб, господар якого, прийшовши, застане, що він робить так. Істинно кажу вам, що поставить його над усім добром своїм. Євангелія від Матвія, 24 глава, з 45 по 47 вірші. Усе те, що тепер робиться, передбачено Богом, тобто Його вірними свідками, і все записане в книгу вічного життя Біблію. Сьогодні йде суд Божий. Бог віддає кожному згідно з учинками Його. Він не дивиться на обличчя, бо створив малого і великого, і всім віддасть за заслугами. З 1914 року цей світ захворів невиліковно і поступово конає. Ліків для його зцілення, яких він хоче, немає. Є нові ліки, які можуть вилікувати цей світ, устрій. Це віра в Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Оце ми, християни, свідки Божі, роздаємо їжу своєчасно всім, хто бажає її. Хто бере і споживає з вірою в Ісуса Христа цю поживу, той, як би тяжко не хворів, видужає. Я сам був хворий 38 літ, нічим не міг вилікуватися від цієї смертельної хвороби. Вічний великий наш лікар, сам Бог Ісус Христос, Його Дух Святий, покликав мене і дав мені їсти той харч, і я видужав від смертельної хвороби. Його цілюще Слово, Слово Боже, яке всіх хворих лікує. Тому ми, свідки Божі, просимо всіх хворих цього лихого, вмираючого світу. Наверніться до Бога Слова. Через Бога Слово ви побачите себе, що ви сліпі, глухі, кульгаві і нерозумні, тому що Бог-диявол цього злого світу засліпив вас.
Бог устами свого слуги, пророка Єремії, говорить так. Хіба, упавши, не встають і, збившись із дороги, не повертаються? Для чого цей народ Єрусалим, тобто мається на увазі теперішнє християнство, зостається вперто у відступництві? Вони міцно тримаються омани і не хочуть навернутися. Я ж пильно прислухався, не говорять вони правди, ніхто не кається своєму нечесті, ніхто не говорить, що я накоїв. Усі звертають на свою путь, мов той кінь, який кидається у бій. І лелека під небом знає час перельоту свого, і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують часу, коли їм вертатися. А народ мій не знає визначення Господнього. Як ви говорите, ми мудрі, і закон Господній у нас? Ні, бо неправдиве перо книжника перекручує і його, тобто і закон, у неправду. Осоромилися мудрі книжники, знітилися і заплутались у сіті. Ось вони відкинули слово Господнє. У чому ж мудрість їхня? Пророк Єремія, 8 глава, з 4 по 9 вірші. Любий читачу, чи ж не заметушилися і не заплуталися книжники-політики цього злого світу? Подумай та розсуди, то скажеш, це правда, так воно і є. Чому ж воно так сталося? Бо вони відкинули Слово Боже, тому Бог віддав їх перекрученому розумові. Так сказав сам Бог устами апостола Павла. Називаючи себе мудрими, збожеволіли і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птиць, і четвероногих, і гадів. Послання до Римлян, 1 глава, 23 вірш. Він розбиває задуми підступних, і руки їх не доводять до кінця те, що почали. Премудрих ловить він їхнім лукавством, і рада хитрих не вдасться. Про це читаємо у книзі Йова, 5 глава, 12 по 13 вірш. Це все ми, свідки Божі, тепер бачимо і переживаємо, і з любов'ю Христовою всіх попереджаємо. Наверніться до Бога Слова, до Бога Духа Святого, то побачите, зрозумієте, в який час живете, і вилікуєтеся від своїх різних смертельних захворювань.
Вам Бог слово скаже: дім же Юдин, тобто правдиве християнство, помилую і спасу їх у Господі Бозі їхньому. Спасу їх не луком, не мечем, не війною, не конями і вершниками. Про це ми читаємо в Осії, 1 глава, 7 вірш. Ні воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь сил небесних, продовжує пророк Захарія, 4 глава, 6 вірш. Були часи лицарські фараонів, Навуходоносорів, Валтасарів, Іродів, Олександрів Македонських, Петрів Перших, Наполеонів та інших. Це були часи язичницьких поганських царств. У ті часи робилося все вавилонське, тобто змішання доброго і злого. Сьогодні зовсім інший час. Час створити Царство Боже на землі з усіх народів, народностей і племен. Не за проєктами Маркса, Леніна, Сталіна, Гітлера, Муссоліні, Чемберлена, Рузвельта та інших осіб, а за проєктом Господа нашого Ісуса Христа, бо Він для всіх буде добрий. Всього є на світі достатньо, але хто задоволений тим усім? Дуже і дуже мало людей задоволені тим, що мають. Християни, свідки Бога Єгови, задоволені, тому що вони одержали від Бога дар, віру і Духа Святого. Хто це має, той задоволений. Він Бога прославляє і всім людям добру новину звіщає, що Господь Ісус людей із полону визволяє і свою оселю, Новий Єрусалим, на землі відновлює. Бог говорить так: На стінах твоїх, Єрусалиме, я поставив вартових, які не будуть умовкати ні вдень, ні вночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не умовкайте, не умовкайте перед Ним, аж доки не відновить Він Єрусалима, та доки не зробить його, тобто тих людей, у яких жива віра, у яких Бог жив, живе і буде жити, через яких говорив, говорить і буде говорити, які писали, пишуть і будуть писати. Славою на землі.
Поклявся Господь правицею своєю і міцними м'язами своїми. Не дам більше зерна твого ворогам твоїм у їжу, і сини чужих не будуть вина твого пити, над яким ти трудився. Але ті, що збирають зерно, будуть їсти його, вихваляючи Бога. І ті, що оббирають виноград, будуть пити вино його у святому дворі його. Проходьте, проходьте у ворота, і дорогу народові рівняйте, рівняйте, рівняйте дорогу. Геть усе каміння з дороги прибирайте. Підніміть знамено для народів. Ось повідомляє Господь з краю до краю землі. Скажіть дочці Сіону, гряде твій Спаситель, нагорода його з ним, і воздаяння його перед ним. І назвуть їх народом святим, відкупленим Господом, а тебе назвуть знайденим містом, незалишеним. Про це нам пише пророк Ісая, 62 глава, з 6 по 12 вірш. Хоча нас, християн, свідків Божих, безчестять окремі священники, так звані душпастирі деяких церков, ми тому не противимося, бо наш Господь і Учитель Ісус Христос не чинив опору, а просимо з любов'ю Христовою. Покайтеся, душпастирі, і не оббирайте ваших овечок, і не лякайте, а навчайте їх словом і ділом, покажіть їм добрий приклад собою. Але не так, як показав собою приклад один із душпастирів на провідну неділю в Богушівці. Слово Богопророче тепер виконується. Сіяли вітер і пожинаєте бурю. Від 1918 року постійно говориться і пишеться, як би зробити мир на землі поміж народами. Але миру нема. Що далі, то більше ворожнеча і приготування до війни. Бог устами пророка Єремії сказав, бо від малого до великого кожен із них відданий користолюбству. І від пророка до священика всі діють облудно, лікують рани народу мого легковажно, говорячи мир, мир, а миру нема. Чи соромляться вони, роблячи мерзоти? Ні. Немає у них сорому, не червоніють, та й не тямлять уже, що то таке сором.
Зате впадуть вони між убитих, і під час відвідання мого, тобто як надійде година моєї кари, будуть повалені, говорить Господь. Єремія, 6 глава, з 13 по 15 вірш. Якщо говорити чи писати спасіння, мир, спокій, тоді і робити потрібно мир і спокій. І вони запанують. А то говорять про мир, а готуються до війни. І не соромляться неправду говорити, ще й називають себе апостолами миру. А ось що говорить Бог устами раба свого Єзекиїля. Засурмлять у трубу, і все готується, та ніхто не рушає до бою, бо гнів мій над усією безліччю їх. Єзекиїль, 7 глава, 14 вірш. Час дуже важкий. Заметушився весь світ, і виходу нема. Є вихід з такого становища, але люди не приймають його, бо це треба принизитись. А тут гордість не дає, бо всякий слабкий, а кричить «Я здоровий», кричить «Я здоровий», а один одного боїться. Борються не на ділі, а на язиці. Звідси і назва – язичники. Як поглянеш з одного боку, то подумаєш, що цього не треба. Як поглянеш з іншого і ще звернешся із щирим серцем до Бога Слова, то побачиш, що так Бог судив, бо так написано, і мусить Писання святе звершитися, оскільки, якби не сталося так, як написано, тоді хто міг би вірити Богові? А написано: і буде на всій землі, говорить Господь, дві частини на ній будуть знищені, вимруть, а третя залишиться на ній. Про це пише пророк Захарія в 13 главі 8 вірш. Я постійно нагадую, пишу, що сьогодні йде суд Божий, і що сьогодні день дуже великий. Цей день визволення для одних і загибель для інших. Позаяк сьогодні триває суд Божий. Бо коли присуди твої діються на землі, тоді ті, що живуть на світі, навчаються справедливості. Пише пророк Ісая, 26 глава, 9 вірш.
Щоб зрозуміти Біблію, треба її з'їсти, бо так написано. І я підійшов до ангела, кажучи йому: дай мені книгу. І рече він мені: візьми і з'їж її, і буде вона гірка в животі, тобто в житті твоєму, а в устах твоїх буде солодка, як мед. І взяв я книжку з руки ангела, і з'їв її, і була вона в устах моїх, як мед солодка, і коли з'їв її, то стало гірко в животі, тобто в житті моєму. І говорить мені: мусиш ти знов пророкувати про людей, і народи, і племена, і царів багатьох. Про це ми читаємо Откровення, 10 глава, з 9 по 11 вірші. Отже, я мушу говорити, писати те, що знаю, що мені Бог відкрив через своє святе Писання і через свій Святий Дух. Говорю, пишу до всіх із любов'ю Ісуса Христа. Наверніться до Бога Слова, до Царя Царів Ісуса Христа, до Його закону, до Його науки, то побачите світло і отримаєте життя вічне, бо хто вірить в Ісуса, не вмирає. У цьому світі проводирі б'ються не за справедливість, а за владу. Влада відбереться від них, та й вони самі ще будуть відмовлятися від влади, бо так написано. Знайте, що Господь сил небесних відніме в Єрусалима і в Юде, тобто теперішнє християнство, всяку підпору, посох і тростину, всяке підкріплення хлібом і всяке підкріплення водою, хороброго воєводу і воїна, суддю і пророка, прозорливого і старця, п'ятдесятника і князя, і дорадника, і мудрого художника, і майстерного у слові. А дам їм хлопчаків за старшину, і діти пануватимуть над ними. І у народі один буде пригнічуваний іншим, і кожен ближнім своїм. Юнак буде нахабно підноситися над старцем, і простолюдин над вельможею. Тоді вхопиться людина за брата свого у родині батька свого і скаже: у тебе є одяг, будь нашим вождем, і нехай будуть ці руїни під рукою твоєю. А він відкаже, клянучись: не можу я зцілити рани, бо і в моєму домі немає ні хліба, ні одягу. Не робіть мене вождем народу. Про це ми читаємо у пророка Ісая, 3 глава, з 1 по 7 вірші.
Із вище вказаних богопророчих слів видно, хто має правдивий розум. Той, хто відмовляється від влади, хоч тепер за неї б'ються. А що написано в Святому Письмі Біблії, то мусить цього дня виконатися, бо цей день – день Господній, і цей день знають тільки Господні. Ми, християни, свідки живого Бога, Духа Святого, Духа Христового. Хто Духа Христового не має, той і не Його, той не знає Його. Сам по собі чоловік не може знати розпорядку Божого, бо це велика таємниця Божа. Написано: приязнь Господня до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він звістить їм. Псалом 24, 14 вірш. Таємниця Господня для тих, що Його бояться, а заповіт Його на те, щоб звістити їм. Бог ніколи такого великого нічого на землі не робив і не робить, не об'явивши своєї таємниці слугам своїм. Про це ми дивимося в Амоса 3:7, у Псалмах 147 глава з 18 по 20 вірші. Коли знищував перший світ, то виявив таємницю свою слузі своєму Ною, а як знищував Содом і Гомору, то звістив слузі своєму Аврааму, а як творив інші великі діла свої, то відкрив таємницю свою Мойсеєві, всім старозавітнім пророкам і новозавітнім апостолам. Відкрив він і мені, як самому останньому і найменшому слузі, свідкові своєму, що робить велику переміну на землі. І та вся переміна описана в Святому Писанні, Біблії. Хто читає Біблію зі страхом Божим і з вірою в Ісуса Христа, той бачить, знає і свідчить про це. Ми, християни, свідки Божі, читаємо ту святу небесну книгу, Біблію, і свідчимо перед вічним незмінним Богом, Творцем неба і землі, і Сином Його, нашим Господом Ісусом Христом, і ангелами Його, а також перед усім цим світом, що вже цього світу устрою ніхто і нічим не вилікує, бо йому прийшов визначений Богом кінець.
Просимо всіх, хто хоче жити і бачити добрі дні. Наверніться до Бога Слова, до Бога Сина Ісуса Христа, до Бога Духа Святого, до Його проєкту євангельської науки. Вам відкриється світ новий, і ви самі станете новим творивом, і будете творити все нове, яке будується на нових підвалинах, на любові, милості, суді і справедливості. Це буде стояти вічно, і той, хто на цих підвалинах будує, буде жити вічно. А підвалини гітлерівські, мусолінські, сталінські і всі, всі інші зовсім гнилі. Вони згорять, і не буде їх, і ті, які будують на цих підвалинах, будуть мучитись і в муках своїх згинуть, і не буде їх. А чиє ім'я залишиться, то лише для прокляття, як колишніх царів Гореба, Зеба, Зебака і Зальмука. Про це дивимося Псалом 83 з 10 по 12 вірші. Особливо просимо всіх, піклуймося про благоустрій нашого краю, бо так написано. Дивимось Єремія, 29 глава, 7 вірш, 1 Тимофія, 2 глава з 1 по 7 вірш. А більше всього це потрібно знати священникам різних релігій, професорам, учителям, наставникам і всім, хто дбає про добробут для всіх людей у краї. І коли ви вчитеся і вчите, то треба мати при собі книгу Закону Божого, Біблію. Бо так добрі люди робили. Амінь.